Та емоції зашкалюють, і я дуже вдячний хлопцям. Я не побоюсь того, мене колись питались уже, коли команда стане називатися мужиками, як заряду цього, де я працював. От з сьогоднішнього дня, я думаю, вони дійсно заслуговують це ім'я. Вони показали, що вони дійсно команда, що вони дійсно сім'я, не дивлячись на те, що було вилучення, залишилися в меншості, але змогли дограти, забити ще при один один другий м'яч і вистояти. Це дорого стоїть, і я дуже радий за хлопців. Тим більше у нас дуже великі проблеми були зі складом. В плані не то, що зі складом, Рома Дебелко, Віталій Вернидуб, Капіч Ріфат, Сарнавський Богдан, Татарков пропускав в предыдущей грі, получив, получив також дві картки жовті, червону. Тому, ви знаєте, але я чомусь був спокійний і казав хлопцям, ви можете виходити грати, бо ви все вмієте, і я не бачу в цьому преград. То, що ті хлопці пропускають, є, є великий шанс для вас, для кожного, щоб ви вийшли і доказали мені, як головному тренеру, тренерському штабу, що ви дійсно нічим не гірші ті хлопці, які грають, а ви поки що знаходитесь на лавці запасних. Тому я ще раз вдячний. Хочу побажати також і Вересу перемог, але не в грі з Кривбасом. Дуже гарний стадіон, дуже класне поле, можу сто процентів сказати, і команда непогана. Але буває таке, в мене така полоса була з початку чемпіонату. У Юри Вірта зараз вона в кінці чемпіонату того круга, плюс зараз вже четверта гра, чи яку він грає, ніяк не може. Але я думаю, то все пройде, головне працювати, не мішати йому як тренеру, і в нього все буде добре. Це такі слова побажання. Тому що у вас теж клуб гарний, і він хоче побудувати дійсно клуб, який в будущому може десь досягати більш високих місць і виступати на той же Євроарені. Чого я дуже бажаю команді Верес.
В турнірній таблиці ваша команда вже на шостому місці, піднялися, тому що були нижче. І от які далі цілі на сезон, тому що близько і зона Єврокубків, чи ще рано про це говорити?
Про це рано говорити. Ви знаєте, сама головна задача – це зробити команду. Команду, яка дійсно буде грати, буде перемагати не тільки такі ж команди, як І ми, а наших грандів, ви ж бачите, поки що це, цього не виходить у нас. Грали з Шахтарем три нуль, програли. Але то життя, я думаю, десь подивимося до літа, що буде далі. Хоча, ви знаєте, якщо б я не мріяв, я б вас дурив би, мабуть, якщо б сказав, що я не мрію про те, щоб ми попали в п'ятірку і був шанс зіграти в Європі. Тому хлопці також, я думаю, про це думають, але ми про це не заявляємо. Ми всіх поважаємо, нікого не боїмося, але всіх поважаємо і відносимося до кожного клубу з повагою. Саме головне виходити на поле і доказувати грою, що ти сильніший.
Не наша, може, такий е, сильна сторона позиційні атаки, тому Кривбас, всі практично футболісти були біля своєї штрафної, і те редути дуже важко було вскрити. Хотілося б більше, щоб працювали фланги, але ми все питалися все через середину і дальні удари, але хотілося б більше через фланги, хоч і як і не підказував, що тільки через фланги можемо вскрити цю команду Кривбас. Тому е, десь неправильно діяли. Тому і не можу сказати, що у нас там були там реальні гольові моменти. Хотілося більше креативу, креативу у нас сьогодні такого не було, більше було такої прямолінійності.
Що з Валерієм Кучеровим, його заміна?
Ну, у нього проблеми не так сьогодні вийшов, можна сказати, на уколах, і у нас не було, у нас не було вибору великих. На жаль, там у нас є футболісти, які не то, що хочеться бачити, і вони сьогодні виходять і, ну, якби, і привозять нам, можемо сказати так, собі два гола. Тому е, дійсно нема коротка лава е, і нема кому навіть кому підсилитися. Якщо нас вибивають два-три футболіста, це є для нас вже проблема. У нас сьогодні пропускали і Денис Балан, сьогодні Пасіч грав у нас флангового захисника, тому якби є проблема, і хотілося б, щоб за цей короткий період до наступної гри футболісти всі привели в порядок.
На жаль, продовжується ця невтішна статистика домашніх ігор. Як ви справляєтесь з цим тиском, яка атмосфера всередині?
Це просто я, ну, важко дуже коментувати, тому що дійсно є серія, і сьогодні при всій повазі до Кривбасу я не побачив навіть по тій грі, що ми могли сьогодні програти. Тому <laughs> ігра давалася, але перша серйозна атака, друга, можемо навіть так сказати, перша, були хороші моменти Кривбасу в першому таймі, і зразу нас покарують. Ми дійсно показували на розборі гри, що ну, ця зона вбивча, її треба контролювати, не просто грати в зоні, а грати з гравцями. Нас просто через фланги, пас середину, де нікого немає, футболіст Кривбаса нас розстрілює наші ворота. І це другий гол такий же самий. Тому робимо такі помилки, які суперник нас дуже швиденько нам наказує. Тому сьогодні ми дійсно якби З великим бажанням виходили, але бажання і, і десь майстерність – це трошки різні речі.
Зараз будуть дві виїзні гри, може, там вам пощастить трошки більше.
Ну, <laughs> будемо надіятися, да, дійсно, тому що якби є непогана гра, але результату не приносить нас. Нас суперники карають дуже, дуже, дуже швиденько за наші такі помилки. Е, ну, тому хотілося б, е, щоб футболісти несли відповідальність, а то ми на словах одне говоримо, ну, якби вони перед мною мають нести відповідальність, а я вже буду перед президентом нести відповідальність за результат і так далі. Тому десь серйозно поговоримо, ну, футболісти десь я бачу не, не так, які були в минулому році. Десь, може, і моя провина є, що десь більше пряника було, а не кнута. Тому зараз і перейдемо трошки і до кнута, тому що е, є футболісти, які не допрацьовують, мене це не влаштовує. Але, на превеликий жаль, ми нікого не можемо зараз дозаявити, тому обойма є, тому будемо доігрувати до кінця цими футболістами.
Ну, я так розумію, що довіра до вас з боку президента клубу є, він сказав, що він бачить вас надалі головним тренером, тому якби.
Ну, це, ну, розумієте, все залежить від результату. Тут якби що ми не говорили, що там є гра, не є гра, там да. Є саме головне результат. Сьогодні результату немає, і всі рішення приймає президент. Тому е- на сьогоднішній день, день ну, я головний тренер. Як буде завтра, ми не знаємо. Но все залежить від результату. Це однозначно, буде результат, буде Вірт. Не буде результату, будемо розмовляти.